Добрий день, п'ятикласники! Сьогодні тема уроку – програмні об'єкти та дії над ними, параметри програмних об'єктів. Давай з тобою подивимось, які програмні об'єкти є на фото. Так, це папки, рядок пошуку, вибір ОК чи відміна, котик зі скретчу, набір для роботи в графічному редакторі. В яких програмах вони можуть траплятися? Які дії з ними можемо виконати? Давайте розглянемо, що таке програмні об'єкти. Програмні об'єкти – це об'єкти, що використовуються в комп'ютерних програмах. З кожним програмним об'єктом, крім набору властивостей, пов'язаний ще й набір дій, які можуть виконуватися над ним. Список деяких дій, які можна виконати над програмним об'єктом, як правило, відображаються у контекстному меню об'єкта. У комп'ютерних програмах зазвичай можна використовувати кілька способів виконання одних і тих самих дій над програмним об'єктом. З використанням перше контекстного меню об'єкта, меню вікна програми, натискання певної клавіші або сполучення клавіш клавіатури. Ось в нас є приклад контекстного меню. Розгляньте у таблиці приклади програмних об'єктів та їх властивості і дій над ними. Програмні об'єкти та дії над ними для змінення значення певних властивостей. В нас є два середовища – це графічний редактор та редактор презентацій. Програмне середовище графічний редактор. Програмним об'єктом буде прямокутник. Приклади властивості програмного об'єкта – це відстань від лівого краю аркуша, товщина лінії контуру, лінії, колір заливки, колір лінії контуру, товщина лінії контуру. Приклади дій над програмним об'єктом: малювання прямокутника, заливка нашої внутрішньої області, зменшення ширини, переміщення тощо. Якщо ми розглянемо програмне середовище редактор презентацій, то програмним об'єктом буде заголовок слайду. Тут у нас будуть приклади властивостей програмного об'єкта: розміщення відносно верхнього краю, шрифт, колір наших символів, вирівнювання тексту. Прикладами дій над програмним об'єктом буде створення і редагування, зміна вмісту заголовка, форматування, зміст зміна самого оформлення символів. Пам'ятаємо, що форматування – це зміна формату, тобто це формату, зовнішній вигляд змінюється. У програмних середовищах для змінення значення певних властивостей об'єктів, як правило, потрібно послідовно виконати кілька дій. Наприклад, щоб у програмі роботи з текстами змінити колір символів певного слова, слід виконати такий алгоритм. Виділити потрібне слово, зробити поточною вкладку «Основне», відкрити список кнопки «Колір шрифту» у групі елементів «Шрифт», вибрати на палітрі кольорів потрібний колір та задати його. Як ви вже знаєте, алгоритми можна подати різними способами. У цьому підручнику ми будемо використовувати текстовий запис алгоритмів, подібний до попереднього запису, або запис типу «Файл зберегти», у якому записується послідовність вибору команд нашого меню або різних елементів керування. Давайте з вами розглянемо, як виконати практичну роботу за комп'ютером. Перше. Відкрийте вашу папку та запишіть в зошит, скільки в ній об'єктів. Обирайте будь-яку папку на комп'ютері. Відкрийте по черзі контекстне меню одного файлу й однієї папки у вашій папці або в папці «Документи». Для цього наведіть вказівник на певний об'єкт і натисніть праву кнопку миші. Перегляньте перелік дій, які можна виконувати над цими об'єктами. Виконайте команду «Відкрити» з контекстного меню для одного з файлів. У якій програмі відкрився цей файл? Для чого призначена ця програма? Запиши відповідь у зошит. Тепер закрийте усі відкриті вікна. Роботу завершено. Дай відповіді на запитання, які об'єкти є у вашому класі та які їх властивості. Які спільні та які відмінні властивості в зошита і книжки? Як відрізнити один об'єкт від іншого? Над якими об'єктами ви виконували дії на уроках математики чи української мови? Значення яких властивостей ви змінювали? Та які програмні об'єкти ви використовували в графічному редакторі? Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.